Літній мікс від брендів Only, Vero Moda, безрукавка, футболка, вітровки, сукня, піджак, штани, піджак, сукня, також сукня, розміри від S по XL, футболки. Це все футболки, різні розміри, всі базові моделі. Комбінезони від Selected в чорному та зеленому кольорі, синя сукня, блузки, кофти, джинси, також сукня, шорти джинсові, майка, шорти, джинси, спортивні штани, штани карго, штани, кофта, майки, спідниці. Такі штани, спідниці і сумка.